Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Через удари блискавок на Волині палали будівлі. У Львові маршрутка врізалася в електроопору. Постраждали люди. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 18 липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Шацька громада в скорботі. На війні з російськими окупантами загинув 39-річний військовослужбовець із села Піща Микола Ковальчук. Свій останній бій герой прийняв 16 липня 2024 року на Донеччині. 22 травня йому виповнилося 39 років. У захисника в рідному селі залишилися дружина, двоє дітей і мама. Окрім того, 17 липня 2024 року помер внаслідок поранення під час виконання бойових завдань на території Запорізької області старший сержант Сергій Зімич, 1970 року народження, житель Любешова. Воїн мужньо бився з ворогом і віддав своє життя за Україну. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Негода наробила біди. Вогнеборці Волині ліквідували аж 7 пожеж. Зокрема, через влучання блискавки горіли будівлі у селі Воля Ковельського району, у селі Мишів Володимирського району, в селі Городилець Ковельського району та у селах Карпилівка, Серхів і Замостя Камінь-Каширського району. А через коротке замикання електромережі спалахнув будинок у селі Северинівка Камінь-Каширського району. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рятувальники працювали на місцях і загасили пожежі. На автодорозі між селами Дерно та Пальче сталася аварія, в якій постраждав велосипедист. Як повідомили у Нацполіції, 17 липня 68-річний житель Олицької громади, рухаючись велосипедом по другорядній дорозі, не надав переваги у русі та зіткнувся з автомобілем «Ауді» під керуванням 30-річного жителя селища Цумань. У результаті велосипедиста госпіталізували. Досудове розслідування триває. У Луцькому ЦНАПі від 16 травня до 16 липня оновили дані 12 210 військовозобов'язаних. З них 62%, а це 7 527 людей за 2 тижні липня. Як повідомили у центрі, впродовж 2 місяців адміністратори працювали у вихідні, аби актуалізувати військово-облікові дані усіх охочих. В установі зазначили, що від 17 липня працівники ЦНАПів більше не надають цієї послуги. Тепер військовозобов'язані можуть оновити дані лише у терцентрі комплектування і соцпідтримки або за допомогою застосунку «Резерв плюс».
Скороходка з Волині Валерія Шоломіцька здобула перемогу на відкритому чемпіонаті Франції з легкої атлетики. Про це пише UA Football. 19-річна уродженка Любешова виступала на дистанції 10 тисяч метрів. Вона фінішувала першою з більш ніж трьоххвилинним відривом від переслідувачок. Варто відзначити, що завдяки цьому результату Шоломіцька встановила особистий рекорд на цій дистанції. Також це другий найкращий рекорд в історії української легкої атлетики серед молоді. Вітаємо Валерію і бажаємо їй нових досягнень. Переходимо до загальноукраїнських новин. Російська орда продовжує атакувати українські міста та села. У ніч на четвер, 18 липня, протиповітряна оборона України знищила всі 16 ударних дронів «Камікадзе», запущених ворогом, та дві керовані авіаційні ракети. Зокрема, дронами була атакована Полтавська область. Там пошкоджено житловий будинок. За попередньою інформацією, без постраждалих. Також рашисти вдарили по Куп'янському району на Харківщині, у результаті чого одна мешканка загинула та ще двоє дістали поранення. Війська РФ вкотре обстріляли житлові квартали Херсона. У багатоповерхівці, яку атакували окупанти, потрощено вікна та зрешечено уламками стіни. Також пошкоджені припарковані поруч автомобілі й газопровід. Відомо, що постраждали троє людей, які перебували на вулиці. Зокрема, у тяжкому стані до лікарні доставили 16-річну дівчину. У неї вибухова травма, забій головного мозку та поранення голови. У Львові в мікрорайоні Сихів вранці 18 липня трапилася жахлива ДТП. Правоохоронці з'ясували, що водію маршрутного автобуса «БАЗ» 64-річному мешканцю Львівського району під час руху стало зле, внаслідок чого він втратив керування транспортом. Некерований автобус зіштовхнувся з легковиками «Кіа» та «Шкода», які рухалися в попутному напрямку. «Шкода» перекинулася, а далі зіштовхнулася з автомобілем «БМВ», водійка якого зупинилась перед пішохідним переходом. Після цього автобус продовжив рух та виїхав на узбіччя, де наїхав на електроопору. Внаслідок аварії постраждали аж 9 осіб. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт, який дозволятиме підозрюваним у корупційних злочинах чиновникам йти на угоду зі слідством та сплачувати штраф за скоєне правопорушення. Відомо, що за цей законопроєкт проголосував 231 депутат. Як зазначає депутат Железняк, це сталося попри застереження з боку НАБУ, САП та антикорупційного комітету. Натомість активісти та громадські діячі вказують, що цей законопроєкт дозволить підозрюваним у корупції просто відкупитися за скоєний злочин. Керівник Центру протидії корупції Віталій Шабунін також відзначає, що цей законопроєкт навіть не передбачає конфіскацію майна підозрюваного.
Кабінет міністрів розширив перелік об'єктів, яким гарантується пріоритетне електропостачання. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, після нарад з обласними адміністраціями уряд конкретизував список, кого не відключатимуть від світла. Це об'єкти газу, тепло, електро, водопостачання та водовідведення, лікарні, населені пункти, а також об'єкти у 20-кілометровій зоні від кордону з Росією, Білоруссю, населені пункти, а також об'єкти у 20 кілометрах прифронтової зони. Також уряд обіцяє покращити алгоритм, який забезпечить рівномірну черговість і тривалість вимкнень. Верховна Рада на засіданні 18 липня у другому читанні підтримала проєкт закону про підвищення акцизу на паливо, щоб запровадити європейські норми оподаткування. Про це рішення парламенту повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Документ передбачає, що уряд до 2028 року підвищить ставки акцизного податку на бензини до 359 євро за одну тисячу літрів, на дизельне пальне до 330 євро за одну тисячу літрів, на скраплений газ до 277 євро за одну тисячу літрів. Зазначають, що таким чином приводять законодавство України у відповідність до норм законодавства ЄС, аби виконати угоду про асоціацію. Далі блок загальносвітових новин. Президент США Джо Байден здав позитивний тест на коронавірус. Про це повідомили у Білому домі. Зазначається, що перші симптоми Байден відчув, приїхавши до Лас-Вегаса. Байден отримав ревакцинацію і має легкі симптоми. Він їде до Делавера, де піде на домашній карантин і протягом цього часу продовжуватиме виконувати усі свої обов'язки, поінформувала прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Сенатор республіканської партії США Джеймс Девід Венс офіційно погодився балотуватися на посаду віце-президента країни. Про це він заявив на з'їзді республіканців у Мілуокі, передає CNN. Там зазначають, коли Венс офіційно підтвердив свої наміри йти у віце-президенти, лідер республіканців Дональд Трамп, стоячи, аплодував йому. Наближені до Трампа політики кажуть, що той сподівається, що Венс очолить партію після закінчення терміну його перебування на посаді. Легкові автомобілі з білоруськими номерами з 18 липня не впускатимуть до Литви. Ті, хто вже прибув, повинні будуть виїхати або перереєструватися протягом 6 місяців. Зазначається, що рішення запроваджено для виконання санкцій Європейського Союзу, накладених на Білорусь через причетність до війни Росії в Україні. Окрім того, Естонія також заборонила в'їзд до країни автомобілям з білоруськими номерами, незалежно від причин прибуття до країни.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!